Добрий раночок! Добрий, добрий раночок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергією, здоров'ям. І сьогодні така коротка, швидка зарядка на 20 хвилиночок. Я постараюсь вмістити це в час для того, щоб у вас була можливість, коли немає часу, все ще знаходити для себе коханих 20 хвилинок. І повірте, здоров'я лімфи, спини, наше самопочуття і краса будуть розвиватись навіть від 20 хвилин в день. Просто регулярненько. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати величезне дякую за всі ваші коментарі, за підписки, лайки, дзвіночки, за поширення каналу, за, можливо, у вас є можливість і бажання фінансову підтримку каналу. Я щиро вдячна і ціную вашу довіру. Все, полетіли. Сідаємо з вами на стопи, стопи збираємо разом на п'яточки носки. Сідаємо зверху, в цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, сходимо зі стоп. Зараз вже працюємо з сводом стопи. Прокрутили наш таз вперед, за маківку потягнулися догори, ребра над тазом, заплющуємо очі. І перше, що робимо, налаштовуємося на заняття і зміщуємо фокус уваги на себе, на дихання. Глибокий повільний вдих. Розслабити м'язи обличчя, плечі, видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, хвиля, що несеться, чи куля, що світиться. З кожним вдихом цей об'єкт стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих, уявляємо, як починає пульсувати, крутитись, розквітати, тепліше. І ще збільшується в об'ємі глибокий вдих. І видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. І ось тепер готові розпочинати. Так, наш час полетів. Стаємо на 4 точки опори, коліна під тазом, кисті під плечима, округлюємо спиночку, починаючи з поперека, грудний відділ, шия, з видихом сильно округлили, відштовхнулись від підлоги. А вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед, продавили. Кішка, корова розпочинає нашу роботу. І розкрили плечі вперед, підборіддя. І ще з видихом сильно Молодці. І вниз вдих, розкрили плечики, витягнули спину. І поїхали в собаку мордою вниз, відштовхнулись від рук, від ніг, розштовхуємо килим, продавили грудний відділ, п'яточки тягнуться в підлогу, куприк до стелі, шия довга. Попередавати вагу тіла на праву, ліву ногу. І підходимо ногами до наших рук, натискаючи. Повільно розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово. Стрибаємо 100 разів приблизно. Маленькі стрибочки, якщо треба, притримуємо наші груди або розслаблені руки. Розганяємо лімфу, запускаємо кишківник, допомагаємо тілу працювати як годинничок. І далі ми повернемося, зробимо нашу зарядку тибетських монахів, яка називається «Око відродження». Вона така класна, базова, із 5 чи 6 вправ. <laughs> Не пам'ятаю. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 вправ, <laughs> які повторюються по 7 разів. Можна збільшувати щотижня кількість повторювань. І якщо виконувати кожного дня цю зарядку, за легендою, є така книжка «Око відродження», за легендою, саме вона дає безкінечну молодість та енергію. Можна спробувати, то працює як мінімум добре для тіла, як максимум дійсно працює енергетично теж. І зупиняємося. 3, 2, 1. Глибокий вдих, руки через сторони догори. Витягнули ребра високо-високо. І вниз видих, стікаємо корпусом. Праве, ліве коліно по черзі згинається. Беремо себе за лікті, ребра тягнуться до стегон. І ще шию відпустили. 3, 2, 1. І розкрутилися догори. Хребець за хребцем, шия остання. Молодці. Руки по сторонам, плечі опустили, дивимось вперед, погнали. Крутимось по годинниковій стрілці, 7 обертів, таз підкручений, руки розтягуються сильно по сторонам, голова як можна швидше повертається в центр, тримаємо точку попереду. І зупинились. Після 7 відновили зір, від голови починаємо спускатися вниз, roll down, хребець за хребцем. Сідаємо і лягаємо, наші ножки витягаємо вниз, руки підкладаємо під сідниці, якщо хочете трошки спростити собі задачу, або вздовж тіла. На вдих піднімаємо наші ноги на 90 градусів, стопи на себе, підборіддя тягнеться до наших ніг. Жозі, я все розумію, але відходь, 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 відходь. Оп! Добренько. <laughs> Поїхали. І ще стопи на себе. І вдих. Підборіддя тягнеться до ніг, плечі припідняли. На видих повільно спускаємо, концентруючи увагу на нашому животі. І ще вдих, невеличка пауза, видих.
Живіт притискає поперек, напружуючись, не видуваємо прес, вдих. Навпаки, втискаємо в себе. І видих. Повільно, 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 молодці. Розслабили плечі, шию. І вдих. На себе натягнули стопи, прес напружили, невеличка пауза. А видих. Натягнули стопи від себе, відпустили вниз. Відпустили плечики, шию, вдих і ще догори. Тримати, тримати, умнічки, видих. Супер. Відпустили плечі. І ще вдих. Невеличка пауза. І видих. Чим повільніше, тим краще. Умнічки, останній раз догори вдих. І видих. М'язи живота включені. Відпустили. Ліве коліночко до себе з видихом. Притягнули до грудного відділу. Права нога натягнулася сильно в протилежну сторону вниз. Плечі відпустили, притисли спину до підлоги. Відпустили ліве коліно, праве до себе. Так само. На видих до грудного відділу. Ліва нога максимально вниз. Без різких болей, не має бути дискомфорту в стегнах. Не тиснемо, якщо боляче. На видих іще до себе. Чудово потягнулися за коліно, піднімаємось, стаємо на коліна. Вони у нас під тазом або трошечки ширше. Стопи позаду лежать, спина рівна, таз підкручений. З видихом підборіддя до грудного відділу. Глибокий вдих, сідниці затисли, руки впираються в ноги під сідницями. Розкрили плечі назад, шию розслабили, нахилилися, немов через паркан. І вперед видих, повертаємось. Обов'язково сідниці включать, щоб поперек не перенапружувати. Вдих. На грудному відділі концентрація. Видих. Відпустили, повернулись. І ще вдих. Лікті тягнуться один до одного. Молодці. І вперед видих. Шия розслаблена, нахиляючись назад, вдих. Таз штовхаємо вперед. І молодці, видих. Супер. І ще вдих. Сіднички затисли, лікті один до одного, шия розслаблена. І вперед видих. Умнічки, ще вдих. Передню поверхню стегна теж можемо відчувати, як натягується. І видих, чудово. Ще два рази. Вдих. На верхній частині спини концентруємось. І видих. Найкраще. Ще вдих.
Чудово. І вперед видих. Сідаємо на п'ятки, руки далеко вперед, поза дитини, глибокий вдих, потягнулись руками вперед. І видих, відпустили плечі, лоб на підлогу, шию розслабили. Піднімаємося до наступної вправи. Сідаємо наші ноги перед собою, стопи на себе. Жозі! Жозі! <laughs> Вибачте, там просто шкрябання паркету пішло. За маківку хто писав, що вона дуже чемна? Ну, таке теж буває. За маківку потягнулися догори, стопи на себе, підборіддя до грудної клітини, руки біля стегон. І поїхали догори, вдих, сідниці затисли, коліна, стопи дивляться вперед. Шию відпустили до кінця. А видих, повертаємось назад, вирівняли спину, натягнули стопи. І вдих. Пальці рук теж впираються в підлогу, не тільки на основу нашої кисті. Видих, повернулися назад, вирівняли спиночку. І ще вдих. Сідниці затисли вище, вище. А видих, молодці. І вирівняли спиночку. Розкрили плечі, за маківку потягнулись догори, вдих. Невеличка пауза і видих. Сильні руки, тріцепси включаються, розкрили плечі. Ще вдих, вирівнюючи спини, зводом позаду лопатки. Шию відпустили, пауза догори, видих. Вирівняли спинку, натягнули стопи. Ще вдих. Молодці, живіт плаский, не витягуємо догори, видих. Витягнулися за маківку, стопи на себе, вдих. Чудово! І видих. Можна заплющувати очі, якщо вже знаєте, що робити, для того, щоб краще себе відчувати. Вдих. Вище, вище таз, останній раз догори. І видих. Вирівняли спину, поставили тильною стороною долоні, трошки потягнули кисті, компенсували. Беремо себе за стопи, за щиколотки, сідничками відходимо назад, вирівнюємо спину і по черзі наше праве ліве коліно в підлогу штовхається. Шия довга, спина рівна. Стараємося вирівняти спину в пріоритеті, тільки потім вирівнювати наші ноги. І ще дихаємо, прокручуємо наш таз, сідничні кісточки назад. Тримаємо три. І ще видих, два, молодці, один. Відпустили, підгинаємо наші ноги під себе. Переходимо вперед на собаку мордою вверх. Наші Пальці рук розтопирені, впираються в підлогу, сідниці затисли, розкрили плечики за маківку, потягнулись догори. І вдих, поїхали догори. Прокрутили стопи, прокрутили таз до стелі, продавили грудний відділ. Вперед через хвилю хребту переходимо через планку, сіднички затисли, розкрили грудний відділ, собака мордою вверх. І вдих. 7 разів якісних, відчуваючи тіло. Вперед видих, спробуйте і на стопах, і на хребту, і на руках, і на шиї. На спиночці розкрили плечики, концентрувати увагу, відслідковувати, що відбувається в тілі. Вдих. Піднялися догори сильно куприком до стелі, продавили грудний відділ. І вперед видих, хребець за хребцем, це вже третій, прес напружений до кінця. І розкрили плечики, за маківку догори. І ще вдих. Молодці, п'ятки продавили, шия довга. І вперед видих. Хребець за хребцем, таз відпустили. Розкрили грудний відділ, і ще вдих. Начебто розштовхуємо килим і нашими руками, і ногами в дві сторони. І вперед видих. Чудово. І розкрили плечики. І ще вдих. Шия довга, плечі далеко від вух, продавили п'яточки. І вперед видих. Молодці. Розкрутили плечі. Останній раз догори вдих. П'ятки продавили, виштовхнули куприк до стелі, продавили грудний відділ. І вперед видих. Хребець за хребцем. Розкрили плечі. Молодці, розслабили плечики. Перекочуємося на бік, через плече дивимося назад. Тільки якщо немає дискомфорту в нашому попереку. Якщо є, пропускаємо цю вправу. Дихаємо, перекотилися з одної сторони на іншу. Відчуваємо натягування в боку, в боковій частині нашого тіла. Сідаємо на п'ятки, стопи впираються в килим, руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих, потягнулися руками вперед, грудний відділ тягнеться в підлогу, кладемо або підборіддя, або лоб, або одне вушко на підлогу. І розслабляємо позаду стопи, розслабляємо грудний відділ, плечі, поперек, глибоко вдих. Молодці, видих, і ще тягнемося грудним відділом до підлоги, і ще вдих. Дуже подобається нашим внутрішнім органам зараз ця позиція, видих. І поміняли сторону, якщо ви лежали на одному вушку, міняємо на іншу, вдих глибокий.
І видих. Запускаємо ЖКТ процеси, вдих. Допомагаємо навіть метаболізм покращити. А видих, молодці. Повертаємося в 4 точки опори, відштовхнутися від рук. І 2-3 рази. Кішка корова якісно, з видихом, сильно округлили спиночку. І вниз продавили, розкрили плечі, підборіддя вперед. І ще видих, відтягнулись догори. І видих, розкрили. Чудово, залишились в нейтральній позиції. Наш таз підкручений, спиночка рівна, живіт підтягнутий. З лівої руки починаємо. Заводимо нашу руку за голову, тримаємося за потилицю. І наш лікоть зараз буде малювати. Опускаємося ліктем прямо в підлогу, але при цьому залишаємо нашу праву руку рівно. Витягуємо лікоть вперед, розкрити сильно назад і промалювати величезне коло. Ви можете навіть трошки тазом переходити до сідниць, для того, щоб як можна більше амплітуду і рух нашої спини, наших лопаток пропрацювати. І ще три. Дихаємо. На відчуттях багато важливо, тут концентруємося в спині, в розкритті нашого грудного відділу лопаточок. І 4. Молодці ще. Видих. І 5. Оп. Чудово. І ниряємо нашою лівою рукою в праву сторону. Плече по центру, праву руку в діагональ, вздовж підлоги. І розкрутили грудний відділ, штовхнули плече в підлогу, подивилися на стелю, глибоко вдих. І видих, і ще, і ще, і ще прокрутилися, вдих. Молодці, видих, повернулися в центр. І 4 точки опори відбудували. Права рука пішла догори. Спочатку заводимо нашу руку за голову і лікоть відпустили вниз. І виштовхнули вперед, догори, назад. І прокрутилися нашим корпусом. Малюємо як можна більш амплітудне коло нашим ліктем. Ниряємо. І ще дихаємо. 3. Чудово! І ще включаємо спиночку. І 4. І ще супер. І вдих. 5. Промалювали. Найкраще. Оп, 6. І сьомий. Опс. Чудово. І відпустили праву руку в нашу ліву сторону, плече по центру. Ліва рука в діагональ вздовж килиму на підлозі. Розкрутили грудний відділ, штовхнули плечем в підлогу сильно і потягнулися до стелі. Можливо, аж до хрусту. Таз повертаємо в центр. Тримаємо 5, 4, умнічки, 3, 2, 1. Повернулися в центр. Відштовхнулися від рук, від ніг, виходимо в собаку мордою вниз. Продавили п'яточки, підходимо стопами до рук, натискаючи на килим, розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово! Зараз кладемо нашу ліву ножку на праве коліночко. Права наша нога опорна. П'ятка і передня частина стопи вцепилась в підлогу, підйом трошки припідняли, спиночку вирівняли. Опускаємося тазом вниз, опускаємо коліно, від себе штовхаємо ліве. І на видих спустили корпус по можливості, тримаємо баланс, розкрили наші руки по сторонам. Дихаємо, тримаємо. 5, 4, молодці, 3. І ще 2, у кого виходить. 1. Спустили нашу праву руку вниз, а ліву оп, догори. Розкрутитися плечами, тримати баланс. І потягнулися, наскільки дозволяє тіло, трошечки догори. Розкрутилися. Відчули цей тремор, це нормально. І коли зловили баланс, можна подивитися навіть на кисть догори. 3, 2, 1. Відпустили нашу ліву ручку, піднялися догори, розкрутили наші ноги, струсили. Чудово. Відчували добре бокову поверхню ноги, сідничний м'яз на розтягування і на розкриття наших стегон. Поїхали на іншу сторону. Права нога, наша стопа на коліно. Вцепилися в підлогу опорною стопою лівою. Спиночка рівна, розкрили наші руки красиво. Коліно від себе штовхаємо, а корпус спускаємо вниз, тримаємо. 5, молодці. 4, і ще дихаємо. 3, і 2, 1. Хто може і хоче, додаємо, відпускаємо нашу ліву руку на підлогу. Права рука пішла догори, тримати баланс. Коли зловили баланс, подивитися на кисть, розкрити ще більше наші плечі, руку, дихаємо. 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Відпустили повільно, повернулися, струсили наші ноги. Чудово, розкриваємо в широке пліє. Наші таз підкручений, коліна по сторонам, руки через сторони догори, вдих. Сильно високо і вниз. Видих, молодці, ще вдих. І видих, і ще вдих, оп. І видих. Тепер прокручуємо в наших стегнах трошечки через пружинку догори, прокрутилися в стегнах, опустили протилежну руку від нашої зігнутої ноги. І вдих, розкрили наші плечі, максимально назад потягнулися нашою рукою, повернулися назад, відштовхнулися, прокрутили стегна, сіли вниз.
І так, на іншу сторону. Оп, розкрили плечі. Можна рух робити в довільному порядку, не обов'язково під мій рахунок. Важливо відчувати прокрутку стегон, відчувати сильні ноги, розкриття плеч грудного відділу і повернулися через широке пліє. Молодці. І ще прокрутили стегна, розкрили наші плечі, потягнулись рукою як можна далі. Розкрилися широке пліє. Останні два рази. Оп. І розкрили плечі, потягнулись назад. Вдих. І з видихом нижче. І ще вдих. Прокрутилися назад плечем, рукою і в широке пліє. Молодці. Піднімаємо таз догори, стопи всередину. Беремо себе за лікті і вправо-вліво покачатись або намалювати безкінечність, безкінечність любові до власного тіла. І дихаємо. І в іншу сторону поїхали ліктями в протилежну сторону. І розслабити нашу задню поверхню ніг. Чудово, збираємо стопочки разом, розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Руки позаду збираємо долоні від себе, розкрити плечі, потягнутися підборіддям трошечки вперед, розкрити грудний відділ, ниряємо вниз грудним відділом, руки як можна далі вперед, коліна м'якесенькі, з видихом розкрили плече ліве, вирівняли ліву ногу. Повернулися в центр, праве плечико розкрили догори, потягнули, вирівняли праву ногу. Повернулись в центр і ще по одному разу. Оп, шия продовжує рух. І видих, подивитися на стелю. Чудово, в центр повертаємося догори, хребець за хребцем, шия остання. Є, струсили наші руки, струсили наші ноги, і я вас вітаю. 20 хвилиночок пролетіло від голови. Спускаємося вниз, хребець за хребцем, шия, потім грудний відділ, поперек. І сідаємо вниз, наші ноги перед собою. Навіть після 20 хвилин дати собі трошки часу в шавасані обов'язково. Руки під колінами. І розкручуємося хребець за хребцем, вкладаємось на підлогу, витягаємо ноги вниз. Перший варіант. Або стопи під сідниці, коліна разом другий. Або третій, стопи разом, коліна розкриваємо. Витягуємо довгу шию, розслабляємо наші плечі, руки вздовж тіла трошечки по сторонам, долоні до стелі. Заплющуємо очі і даємо нашому тілу та мозку час відпочити та відновитись. Концентруємо увагу на диханні, сповільнюємо та поглиблюємо його, проходячи повітрям, наче від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови на вдих Невеличка пауза, на видих повітря стікає шляхом назад і начебто все навантаження забирає з собою в підлогу. Уявляємо, як важкий прес притискає наше тіло. І ми розтікаємось по підлозі з кожним видихом, все більше і більше розслабляючись. Якщо якісь думки в голову приходять, це нормально. Ми їх відпускаємо, начебто вздовж річки, і повертаємося в дихання. Глибоко, повільно, вдих. Невеличка пауза і видих. І ще вдих. І видих. Якщо є бажання та можливості, можна залишитись в шавасані ще трошки, ставте на паузу. Або разом зі мною повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, трошки пошевелити ними. Якщо ви були в метелику, збираємо коліна разом, витягаємо ноги вниз, руки догори, плечі на вуха та стопи вниз. Потягнулися сильно, начебто тільки прокинулись. І на видих розслабилися. Перекочуємося на бік, відштовхуємося рукою від підлоги, вирівнюємося, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі і руки через сторони догори. Глибоко вдих. Долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І ще вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура, ура! Для мене особисто час пролетів, для вас, сподіваюсь, також. Розповідайте в коментарях, як ваш стан. Пишіть, що вам хочеться більше. Якщо є питання, задавайте. Я дуже радію і дуже вдячна такому зв'язку обміну енергії через коментарі, через фінансову підтримку каналу, через поширення цього каналу своїм найближчим, найріднішим людям, підписникам в тому числі. І я вам бажаю, щоб сьогодні завжди все виходило, щоб ви відчували це сонечко всередині, крила позаду. І бажаю класного вам дня, тижня, Муа! До зустрічі завтра о 9 ранку по Києву. Маша Голуб.